Шановні члени земельної комісії, до вашої уваги порядок денний комісії. Сьогодні у нас дванадцяте грудня. До чергової сесії п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання, яка планується відбутися сімнадцятого грудня. Зачитую до вашої уваги порядок денний. Перше питання про затвердження проекту землеустрою та продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки площею нуль шістнадцять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Захисників України в селищі Ярмолинці Хмельницького району Хмельницької області. Так, друге, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду. Проект рішення номер сорок дев'ять. Там проект рішення на столі є. Дивіться, будь ласка, якщо є питання. Третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду громадянці Квасниці Володимиру Вікторовичу. Проект рішення номер п'ятдесят. Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Проект рішення номер п'ятдесят один. Також на столі є це. От. Про надання п'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Проект рішення номер п'ятдесят два. Пункт шість. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду ТОВ Ukraine Tower Company. Проект рішення номер п'ятдесят три. Сьоме. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої видачі в оренду А Т Хмельницького обленергобуд. Це рішення номер п'ятдесят чотири. Так розумію, це про ці стовби.
Угу.
Пункт вісім. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам Федині Арсень Клопотовський. Проект рішення номер п'ятдесят п'ять. дев'ять. Про розгляд заяви громадянки Хижняк Ольги Олександрівни. Проект рішення номер п'ятдесят шість. Десяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Гавриленко Зої Миколаївні. одинадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Мельник Марині Сергіївні. Е, Пункт дванадцять. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Примуду Руслану Вікторовичу. Проект рішення номер п'ятдесят дев'ять. Пункт тринадцять. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Проект рішення номер шістдесят. чотирнадцять. Про розгляд заяви ТОВ А В К «Агрогрант». Проект рішення номер шістдесят один. п'ятнадцять. Про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Проект рішення шістдесят два. шістнадцять. Про розгляд заяв із земельних питань. Там їх декілька. Проект рішення шістдесят три, дивіться. Пункт сімнадцять. Про внесення змін в рішення п'ятдесят четвертої позачергової сесії Ярмолинецької ради восьмого скликання.
Пункт вісімнадцять про затвердження техдокументації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі в оренди ТОВ «Десна Агро Плюс». Проект рішення шістдесят п'ять. Номер дев'ятнадцять про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарства, сільськогосподарського виробництва. Так, їх декілька. Дивіться проект рішення номер шістдесят шість. Пункт двадцять про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земле, земельної ділянки в натурі та надання її у власність. Проект рішення номер шістдесят сім. Два, пункт двадцять один про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі в оренду ТОВ А В К «Агрогрант». Е, проект рішення номер шістдесят дев'ять. Е, пункт двадцять два про розгляд клопотання ТОВ «Агрохолдинг» двадцять дванадцять. Це, мабуть, невитравні паї, так?
Це не витребуваний пай.
І там, ви кажете, довідки нас старости дали такі, як треба, так? Угу.
Так, ось всі є довідки.
Пункт двадцять три про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в постійне користування К Н П Ярмолинецький центр первинно медико-санітарної допомоги Ярмолинецької селищної ради. Е, всі двадцять три питання. Голова комісії Валерій Трач, члени комісії секретар Беренда Наталя, член комісії Басун Василь Олександрович. Приступаємо до розгляду порядку денного, якщо нема питань, зауважень, пропозицій. От. Е, будь ласка, кворум у нас є. Олеся Йосипівна, прошу вас прокоментувати кожне з питань е, як фахівець. От перше питання, що?
Перше питання.
Яке питання там тебе?
Перше питання це про затвердження проекту землеустрою та...
Про затвердження проекту землеустрою та продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки площею шістнадцять сотих для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Захисників України в селищі Ярмолинці. По вулиці Захисників України сформована земельна ділянка площею шістнадцять сотих.
Е, да.
Вона зараз просимо затвердити її, заре- потрібно зареєструвати право комунальної власності. Ну і включиться тоді ця ділянка для продажу права оренди на аукціоні. Е, Продаж права оренди терміном на п'ять років. Е, Стартова ціна сто сімдесят шість тисяч сто дев'яносто три гривні, що становить дванадцять відсотків. І встановлення крок земельних торгів у розмірі одна- один відсоток від стартової ціни продажу.
Так, все? Так.
Все.
Ну що, пропонується членам комісії проголосувати за це рішення, О, рекомендувати сесії чи не рекомендувати прийняти рішення. Ну, ми вже дійшли до того, що вже тут немає у нас вже з- заднього ходу, я так думаю. Мусимо рекомендувати. От, тому я голосую за. От. Е, Беренда Наталя.
За.
Василь Олександрович.
Три за.
Три за. Рішення прийнято. Е, наступне питання, будь ласка.
Слідуюче питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду. Це земельні ділянки, городництво. Гусар Катерина Михайлівна, село Ясенівка, п'ятнадцять сотих. Зайцев Петро Михайлович, село Москалівка, дванадцять сотих. Доротюк Майя Михайлівна, село Шарівка. Е, Пукас Андрій Борисович, е, Ярмолинці, Карпова Леоніда Францівна, Ярмолинці, Карпов Віктор Валентинович, Ярмолинці, Кульчук Іван, Іван Вікторович, Ярмолинці, Маковський Віктор Іванович, Соколівка, Слободян Костянтин Іванович, е, Ярмолинці, Ніколайчук Ксенія Сергіївна, Ярмолинці. Та встановлення орендної плати в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки.
Якщо є якісь запитання членів комісії по цьому питанню?
Немає.
Немає, так? Да? Тому є пропозиція підтримати цей проект рішення. Голосуємо. Валерій Трач за.
Беренда Наталя за.
Давайте, давайте быстро.
Басун за.
Питання протоколу кидати.
Леся Ясна, прошу наступне питання.
Да, да. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду громадянину Квасниці Володимиру Вікторовичу. Квасниця Володимир Вікторович е, має у власності об'єкт нерухомості е, в селі Бою, в селі за межами населеного пункту села Буйволці і хоче оформити земельну ділянку в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тому просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Є в членів комісії якісь питання, зауваження, пропозиції по цьому проекту?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Валерій Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Далі.
Далі. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення городництва таким громадянам: Тентюк Ганні Васильівні, Бех Надії Вікторівні, Пасєка Ганна Михайлівна, Шаровецькій Олені Богданівні, Сторожуку Олександру Анатолійовичу, Сторож Ольгі Володимирівні, Шаровецькому Руслану Вікторовичу, Рокицькій Вісентіні Станіславівні, Сторож Жанні Володимирівні, Сторожу Олександру Олександровичу. О, так.
У мене є запитання. Я бачу, це вже не, не ті присадибні ділянки, що там мають люди по десять сотих, це по шістдесят сотих. Що це в Савинцях роздають? Пасовище, що?
Ні, це не пасовище. Зараз я...
Кажіть, будь ласка, Леся Йосипівна. Несторів.
Так, шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення номер п'ятдесят один, щойно Леся Йосипівна зачитала. Це шість земельних ділянок під городництво. Скільки?
Там не шість, там раз, два, три, чотири.
А, там не шість, там дванадцять. дванадцять.
А, це я мав на увазі шість в Савинцях і решту в інших населених пунктах.
Шість процентів, так.
В Ярмолинцях.
Я
В Ярмолинцях, в Ярмолинцях е, один, два, два,
Дві.
Дві десять сотих і
дві, дві.
Ага, десять.
шістдесят.
Соколівка одна.
Ага, і, і в інших.
Соколівка і
Так, якщо у членів комісії є зауваження, пропозиції, питання, можливо,
Вербка, Савин.
Погодити за.
за. Ну тоді голосуємо. Е, Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Е, Слідуюче п'яте питання. Е, Про розгляд заяви Туза про В М про надання Ярмолинецькій селищній раді дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею півтора гектара із земель комунальної власності в категорії землі водного фонду. Е, Громадянин Туз звернувся із заявою, щоб Ярмолинецька селищна рада сформувала земельну ділянку водного фонду для подальшого продажу на аукціоні. Це ставок в с- в Буйволівцях. В селі Буйволівці.
Так, а що у нас нема ж питань до того ставка? Е, Мабуть.
Я можу показати, якщо.
На, в нас то немає питань, але я, звісно, бажано було би, щоб оці, оці питання, такі от там, що з дальнішим продажем, то щоб брав в цьому участь чуть-чуть старостат, бо ми не знаємо обстановки, як там, що там, чи там один тільки на ставок є, і його останнього в селі продадуть в приватні руки, чи...
А які є думки? Які думки? Ну це, до речі, ду- дуже слушна пропозиція.
Е, не останнє, того що є великий ставок три з половиною гектара в Буйволівцях, який належить селищній раді і який ми на аукціон ще не виставляли.
М.
Все, питань немає. Ми вас почули.
Добре. Тоді є можливість підтримати це рішення. Голосуємо тоді, члени комісії. Е, Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Е, шосте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду товариству Ukraine Tower Company. Це е, Київстар, ну, інакше називається. Е, просять е, сформу...
Телевишка?
так, сформувати ділянку для передачі в Антонівцях.
А де вони хотять ставити?
В Антонівцях біля траси, е, там, де господарські двори були.
Ну там за зв'язок пропадає, як їдемо. Мабуть, вони це знають. І вирішили посилити антеною.
Показати ділянку?
Ні, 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 надаємо, надаємо.
Е, Як, якщо нема питань, голосуємо, тоді Трач за.
Якщо там немає.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Сьоме питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду акціонерному товариству Хмельницькобленерго. Це п'ять опор, площа сорок квадратних метрів, загальна площа в селі Соколівка.
Це стовпи, зрозуміло, члени комісії.
Угу.
Тоді є пропозиція проголосувати за дане, за наданий проект рішення. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Восьме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам Федині Ларисі Володимирівні, Арсень Світлані Анатоліївні, Клопотовській Ірині Анатоліївні. Е, по, по одній третій, це по одній третій.
Там, оскільки ці ділянки розміром?
Загальна площа два тридцять сім дев'ятнадцять.
Це не витребуваний пай, чи що?
Невитребуваний пай десь на трьох дітей є.
Є довідка старости, хотів подивитися.
На трьох дітей. Так, е, довідки старости немає, того що це по Ярмолинцях. Ми не маємо в Ярмолинцях старости. Але я зробила копію список громадян спадкоємців, які передаються у приватну власність з проекту відведення, де є розподіл.
І є прізвище ці?
Да. Так, так.
Є їхня мати чи хто там?
Так, так, ось.
А як прізвище матері?
І ві-, е, Вишенько.
Вишенко. Є вона там?
Зараз я показую. Я показую. Ось Вишенько Елізавета Семенівна, сто шістдесятий номер, два тридцять сім.
Угу.
Що, питань немає.
Угу.
Окей. Бачите, є і номер земельних частків пая.
Дев'яте, дев'яте.
Лисисна, перепрошую, восьме питання наступне.
Дев'яте. Дев'яте.
А дев'яте вже?
Да.
А, це я щось.
Дев'яте.
Це я перепутав нумерацію. Значить, дев'яте тоді.
Дев'яте. Про розгляд заяви громадянки Хижняк Ольги Олександрівни е, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності селищною радою е, площею нуль кома нуль дев'ятсот вісім гектарів шляхом зміни її цільового призначення без зміни основної категорії земель. Е, земель для будівництва е, та обслуговування будівель торгівлі, землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Селище Ярмолинці, провулок Лесі Українки, один.
Це ще восьме. Е, члени комісії, є якісь питання, зауваження до дев'ятого питання по Хижняк?
Немає, немає. Обладнання.
Е, тоді голосуємо. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Десяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Гавриленко Зої Миколаївні.
Дев'яте.
Е, Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Вербка Мурована, площа гектар дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири, номер ділянки чотириста шістнадцять.
Е, Члени комісії, є питання?
Нема.
Тоді голосуємо. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Одинадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянинці Мельник Марині Сергіївні. Земельна ділянка орієнтовною площею два кома п'ятдесят один, ділянка номер двадцять три, за межами населеного пункту Кадиївка.
Так, е, якщо немає питань, голосуємо по одинадцятому питанню. Е, Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Дванадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Примуду Руслану Вікторовичу. Земельна ділянка за межами населеного пункту Вербка. Невитребуваний пай.
Так, по невитребуваних паях ми переглядали там довідки, там все добре. Тому пропоную проголосувати.
Запитань нема.
Є запитання? Немає.
Немає, немає.
Тоді пропоную проголосувати по дванадцятому питанню. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Ріш три за. Рішення прийнято.
Тринадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок. Дві земельні ділянки село Шарівка. Площею п'ять.
Це то, що по одна і п'ять сотих?
Да, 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 дві сотих і п'ять.
Так, так, е, да, п'ять сотих.
дві і п'ять сотих. Да. Нема питань. Голосуємо. Е, Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Чотирнадцяте. Про розгляд заяви товариства А В К Гра- «Агрогрант». Е, надання дозволу на розробку технічної документації за рахунок невитребуваних земельних ділянок паїв за межами населеного пункту Ярмолинці.
Е, Є питання? У нас немає.
Немає.
Е, Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
П'ятнадцяте. Про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Це затверджуємо експертну оцінку грошову е, з- земельних ділянок, які належать комунальній власності Ярмолинецькій селищній раді. Оцінка по шістнадцяти ділянках. Це стадіон, парки, е, котельні і...
Це щоб на баланс їх взяти?
Так, так, щоб взяти їх на баланс.
Ага. Ну, якщо немає питань, членів комісії, голосуємо.
Немає.
Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
шістнадцяте. Про розгляд заяв е, земельних питань. Довивчити заяву громадян Омельничука Сергія Михайловича, Омельничука Олександра Михайловича та Кадинської Світлани е, Михайлівни про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки за межами населеного пункту село Савинці.
Доочікуємо довідку старости, так як е, трошки сумніви є в довідці.
То будемо на довивчення чи донесуть довідку?
Е, Якщо донесуть до сімнадцятого числа довідку, то можливо ми
Значить, доголосуємо при умові донесення е,
довідки, то
Старостатом довідки.
вірної довідки. Угу.
якщо донесе довідку і розберемося, що
Так, якщо, е, значить, довідки не буде, значить тоді на довивчення піде.
так.
От, голосуємо. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
сімнадцяте. Про внесення змін в рішення п'ятдесят четвертої позачергової сесії Ярмолинецької селищної ради. Внести зміни, доповнивши пунктами в рішення. Зареєструвати к- право комунальної власності Ярмолинецької селищної ради на земельну ділянку гектар чотирнадцять сорок шість та чотири п'ятдесят вісім вісімдесят шість та передати земельні ділянки комунальної власності з комунальної власності до державної власності Хмельницької районній державній адміністрації. Це ці ділянки, що йшли під заліснення.
Ну, ми ніби це як планово все робиться, так?
Так, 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 так.
Угу. Добре, якщо нема у членів комісії, е, Трач за.
Немає. Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
вісімнадцяте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі в оренду товариству Десна Агроплюс. Це Десна Агроплюс, що виготовляла технічні документації на три паї. Тепер е, передаємо в оренду невитребувані паї і встановлення орендної плати в розмірі дванадцять відсотків.
Ну, оренда максимальна, питань немає тут.
Немає, немає.
Е, Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Е, дев'ятнадцяте. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це громадяни, які, е, яким ми давали дозвіл на виготовлення технічних документацій, невитребувані.
Тепер їх треба затвердити, так?
Так, тепер затверджуємо. Файчук Ірині Володимирівні за межами села Вербка, Бучківській Ганні Петрівні за межами села Соколівка, Марчуку Олександру Миколайовичу за межами села Вербка, Пастернаку Олегу Васильовичу за межами села Савинці. І Унгурян Олтиці Миколаївні за межами села Вербка і Олег Світлани Іванівни за межами села Томашівка.
Якщо членів комісії немає питань, прошу голосувати. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Двадцяте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та надання її у власність. Це присадибні ділянки Людські присадибні ділянки. Е, двадцять одна ділянка двадцять одним громадянином. Затверджуємо технічну документацію, передаємо у власність.
У мене питань немає, якщо в членів комісії є питання.
Зачитати прізвища?
Ні, ну, це
Зачитайте, можливо, зачитайте.
Ну, давайте то зачитаю.
Ну, Наталя просить зачитати. Зачитайте, будь ласка.
Мельник Василь Михайлович, Романов Олександр Олександрович, Лісова Світлана Миколаївна, Пузирук Тетяна Миколаївна, Андрієнко Галина Антонівна, Кисіль Євгена Ярославівна, Мармій Олександр Петрович та Пармій Микола Петрович по одній другій, Шведюк Олекс... Леонід Федорович, Оляновський Михайло Анатолійович, Марцинкевич Людмила Петрівна, Пеналюк Олена Федорівна, Нікітіна Світлана Васильівна, Дармопук Анатолій Петрович, Романюк Олена Леонідівна, Колесник Юлія Петрівна. Коптенець Григорій Миколайович, Ляшенко Вероніка Володимирівна, Фоміна Людмила Іванівна, Совін Сергій Володимирович, Захожа Любов Антонівна, Браженко Таїса Васильівна.
Є питання у нас?
Ні, немає.
немає.
Так, тоді голосуємо. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
двадцять перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу в оренду товариству А В К «Грант Агро». Земельні ділянки за межами села Голохвасте. Встановлення орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Е, є, є в членів комісії питання?
Немає.
Е, голосуємо. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
двадцять друге питання. Про розгляд клопотання товариства «Агрохолдинг двадцять дванадцять».
А що вони там просять, я забув?
Це земельна ділянка, перегляд орендної плати на дванадцять відсотків і було, це ж вони поміняти сторону з товариства Грінлайн Агрогруп в товариство Агрохолдинг двадцять дванадцять.
Ага, так, так. Я вже задав. Угу. Угу. І там, відповідно.
Вони ж викупили права Грінлайна і були заключені невитребувані паї.
Ага. Ну, що тут? Орендна плата максимальна. Тут питань немає, насправді. Чи є, Василь Олександрович, у вас?
Немає.
Наталя, голосуємо.
Немає.
Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
двадцять третє.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в постійне користування е, К Н П Ярмолинецький центр первиннико- первинної медико-санітарної допомоги Ярмолинецької селищної ради. Затвердження е, проекту землеустрою.
Це, привед... Це приведення у відповідність, так?
Так, зам, в селі Нове Село Ф- е, ФАП.
ФОПи, так? Чи ФАП, ФАПи?
ФАП, ФАП, ФАП.
Мгм.
дев'ять сотих.
Мгм, ясно.
Нема запитань.
Е, голосуємо. Трач за.
Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення прийнято.
Так. Е, Шановні члени комісії, і нарешті ми підійшли до останнього питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Це яке підприємство? Нагадайте назву його.
ТОВ Хорос Плюс.
Що Хорос плюс.
Хорос Плюс, так. Ч- к- Члени комісії виїжджали на е, місцевість, е, бачили там е, пром- будівлі, які дійсно є промислового характеру будівлі.
Я перетелефоную, я на сесію.
Тому с- е, члени комісії вбачають, що є всі підстави для зміни цільового призначення земельної ділянки і підтримати е, проект рішення про зміну цільового призначення сільськогосподарської на промислового виробництва. Членів комісії є питання, в принципі, виїжджали на місцевість, всі бачили, всі знають.
Бачимо.
От, питань ніби як немає.
Так, так.
Е, Трач за.
Е, Беренда за.
Басун за.
Три за. Рішення при- прийнято.
Так, і у нас е, порядок денний вичерпався, питання закінчилися. От, е, пропоную е, завершити засідання комісії. Членам комісії дякую за роботу. Лесі Йосипівні дякую.